Вправа тисяча п'ятсот тридцять чотири. Усно. Знайди цілу частину частки. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас двадцять п'ять цілих чотирнадцять сотих, що ділиться на шість. Ну що ж, ми двадцять чотири, якщо поділимо на шість, це у нас буде чотири. Ну, а то, що там залишиться, це вже буде дробова частина. Тобто ціла частина частки, записуємо, що це буде чотири. Далі десять цілих сорок п'ять сотих, що ділиться на п'ять. Ну, десять у нас поділиться на п'ять, це буде дві цілих. А сорок п'ять сотих, якщо ми поділимо на п'ять, то це вже буде дробова частина. Тобто тут у нас ціла частина частки буде дорівнювати два. Далі третє, вісімдесят сім цілих п'ять десятих, що ділиться на сім. Ну, в даному випадку сімдесят, якщо ми поділимо на сім, це буде десять, якщо залишається сімнадцять, а сімнадцять, якщо ми поділимо на сім, то у нас залишиться чотирнадцять поділиться. Тобто це буде, не, тоді виходить, що ціла частина частки у нас буде дванадцять. Тобто вісімдесят чотири, якщо ми поділимо на сім, це буде дванадцять. Так, є. Ну і в четвертому три цілих сімдесят дві соті, що ділиться на вісім. Тут у нас три менше, ніж вісім, у нас взагалі ціла частина у нас буде дорівнювати частки нулю. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.